Коли йду я по водах, я знаю, є я не один, і у тяжких стражданнях я знаю, поряд будеш ти. Через темряви долину ти зі мною йдеш, я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій, я є не один, я є не один, всюди є твій погляд, ти моя опора. Бачу скрізь я ти світло, що пробиває тіні тьми, і нічого мені не потрібно, коли поряд, Боже, ти. Ти у кожній моїй битві сили даєш, я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій, я є не один, я є не один, всюди є твій погляд, ти моя опора. Ти могутній, цар правди і вічний святий, ти є мудрий, Цар неба і землі, ти могутній, цар правди, ти вічний святий, ти є мудрий, порадний, цар неба і землі. Моя ти башня непохитна, де сховаюсь від біди. Від початку мене полюбив ти і назвав мене своїм. Я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій. Я є не один, я є не один, святий, ти моя
Вітаю вас, шановні друзі! Пропоную до сьогоднішніх роздумів текст з послання святого апостола Павла до Филип'ян, перший розділ з 21 віршу почнемо читати. «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід тіла. То не знаю я, що вибрати. Тягнуть мене одне й друге. Хоч я маю бажання померти і бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоб полишитись в тілі, то це потрібніше ради вас. І оце знаю певно, що залишуся і пробуватиму з вами всіма, вам на користь і на радощі віри, щоб ваша хвала через мене примножилась в Христі Ісусі, коли знову прийду я до вас». Апостол Павло пише про свою близькість до Христа, про те, що він настільки близький з ним, що живе Божими принципами. І він готовий піти на небо вже, він готовий був би зустрітися з Ісусом Христом, кажучи, для мене смерть – це надбання, це перейти в вічне царство. Але він ще пише про свою боротьбу. З одного боку, йому хочеться в небо, бо, можливо, дещо втомився, можливо, багато працював і І багато зробив, і він готовий зустрітися з Небесним Отцем. А з іншого боку, він розуміє, що він дуже потрібен ще тут на землі церкві, християнам. І він пише: я певен, що я залишуся, і звертає увагу, я пробуватиму з вами вам на користь і на радощі в вірі, щоб ваша хвала через мене примножилася в Христі Ісусі. Цікаво, життя апостола Павла було близьким дуже до Бога, і це виливалося в те, що це було користь і радість для филип'ян. Филип'яни отримували зміцнення в своїй вірі, вони отримували духовне зміцнення і радість для своєї віри від життя апостола Павла. І в результаті цього Боже ім'я прославлялося. Церква зміцнялася. Филип'яни набували християнських чеснот все більше і більше. Який великий урок для нас. Наше життя в Христі, глибина стосунків з Богом буде проявлятися в глибині стосунків з людьми. І проявлятися буде, напевно, в цих двох сферах, як в житті апостола Павла. Ми будемо корисними для інших людей. Інші люди будуть від нас отримувати користь, зиск для будівництва своєї віри, для підбадьорення в боротьбі. Інше, вони будуть отримувати радість. Вони будуть отримувати надію. Не завжди докір чи критику, чи якусь науку тверду. Апостол Павло жив для користі і для радощі в вірі інших людей. Церкви, новонавернених, тих всіх, хто дивилися на життя апостола Павла, а в його житті був видний Бог. Бог через Павла приносив в їхнє життя користь і радість в їхній вірі. І в результаті прославлялось Боже ім'я. Для нас це натхнення. Бути такими ж. Наші стосунки з Богом мають приносити користь і радість для інших людей. Але разом з тим це тестове запитання, екзамен для нас. Якщо люди, які оточують мене, не бачать від мене собі користі і не отримують від мене радості для своєї віри, надії, потіхи, підтримки, то чи живу я з Христом? То чи можу я сказати, для мене життя – це Христос, Христос – це моє життя? Чи справді моя віра, віра Христова, віра Божа? Нехай Бог допоможе кожному з нас, любі, жити для користі інших і для радощі їхньої віри. Нехай Бог буде з нами в цьому.